Ти знаєш, що в наш час все більше людей починають думати про екологію. Дехто навіть переїжджає жити в місця, де повітря чистіше, а вода кришталевіша. Але чи залишилися такі куточки на нашій планеті? Так. І сьогодні ми розповімо про найчистіші країни світу. До речі, експерти оцінювали аж сто сорок країн, враховуючи все, від якості води та повітря до використання пестицидів і біорізноманіття. П'ять місце – Колумбія. Так, Колумбія – не лише кава та квіти, а й одна з найчистіших країн. Тут дбайливо ставляться до природи, а середня тривалість життя – сімдесят три роки. Країна розташована на північному заході Південної Америки, омивається Тихим океаном і Карибським морем. Анди простяглися з півночі на південь, а в міжгірських долинах – родючі поля, де живе більшість населення. Клімат тут дуже комфортний, на півночі – субекваторіальний, ідеально для курортів, а на заході – вологіший через часті дощі. Чотири місце – Коста-Ріка. Назва цієї країни перекладається як «багатий берег», і це правда. Коста-Ріка – невелика, але неймовірно зелена держава в Центральній Америці. Чому вона в топі? Тут не вирубують ліси, активно розвивають екотуризм і планують до дві тисячі двадцять п'ятого року звести викиди вуглецю до нуля. Єдина проблема – охорона морських територій, але над цим працюють. Три місце – Норвегія. Незважаючи на розвинену промисловість, нафта, газ, рибальство, Норвегія – одна з найчистіших країн Європи. Тут є фьорди, льодовики, гірські вершини, а ще чисте повітря та екологічні технології. До того ж, норвежці виробляють власні продукти – м'ясо, молоко, зерно. Два місце – Швеція. Королівство Швеція – це ліси, озера, національні парки та комфортний клімат. На півдні – м'які зими, близько нуль градусів Цельсія, а на півночі – холодніші, до мінус чотирнадцять градусів Цельсія. Тут дбають про природу, розвивають сільське господарство і використовують відновлювані джерела енергії. Один місце – Швейцарія. І на вершині – Швейцарія. Країна з найчистішим повітрям, кришталевими річками та мальовничими Альпами. Тут льодовики, озера, ліси, дуби, ялини, сосни і навіть власні виноградники. А ще безліч національних парків, де природа залишається незайманою. До того ж, Швейцарія – одна з найбагатших країн світу. Тут все створено для комфортного та здорового життя. Яка з цих країн подобається тобі найбільше, пиши в коментарях. Усміхнене обличчя з веселими очима.